Всім привіт! Можливо, ви задалися таким питанням, які мені звички вибудовувати. Можливо, ви подивилися не одне відео на YouTube, можливо, ви прочитали не одну книгу, які звички мені вибудовувати. Там, чи це сім навиків високоефективних людей, чи це на, якісь там привички мільйонерів, чи це ще якісь привички, звички. І ви вже назбирали собі такий список спи-, привичок і звичок, що ви не знаєте, з чого почати. Я вас можу обрадувати, тому що ви потрапили на правильне відео, і я вам дам розуміння, які звички потрібно вибудовувати саме вам. І так, які звички вибудовувати? Ті звички, які вам допоможуть найбільше всього. Визначіть свою найбільшу проблему і виявіть, які звички, яка якість мені потрібна найбільше. Якщо б я вам давав би пораду, вибудовуй таку звичку, вибудовуй таку звичку, це все одно, що ви прийшли б до лікаря і сказали, в мене болить там голова. І він каже, попробуй цю таблетку, попробуй цю таблетку, попробуй цю таблетку. Або, наприклад, ви ви не сказали, там, що у вас болить, ви сказали, я погано себе відчуваю. І лікар вам каже, а спробуй цю таблетку, цю таблетку. Він намагається вгадати, яка таблетка вам потрібна. А якщо він до вас запитав, що саме в тебе болить, чому в тебе поганий настрій, там, чи що з тобою не так? І ти вже кажеш, в мене поганий стан, бо в мене дуже болить голова. Ага, голова. Тоді він тобі дає тобі таблетку, таблетку від голови, і ти її прийнявши, використовуєш якби інструмент як таблетку саме під ту проблему, яка в тебе є. Так само і з книгами, так само і з інформацією, так само і з звичками. Вибирай ту звичку, яка тобі найбільше принесе там користі. Якщо ти, наприклад, не вмієш слухати людей, їх постійно перебиваєш, вибери собі звичку вміти слухати людей. Якщо ти не можеш довести там якусь справу до кінця, вибери для себе якусь дію, яка тобі допомагала доводити справу до кінця. Якщо ти не вмієш бути терплячим, вибудовуй терплячість. Там, ходи на рибалку, де треба там постійно там моніторити поплавок і сидіти і чекати ту покльовку і так далі. Тобто ту дію, яка давала тобі змогу вибудувати ту звичку, яка в тебе є. І так, які звички вибудовувати саме тобі? Ті звички, які тобі допоможуть найбільше. Надіюся, що це відео комусь допомогло. З вами був Дмитро. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Хай щастить!